Дай Боже здоров'я всім. Дякую Господу Богу та Зе Се У за подарований сьогоднішній такий недільний чарівний день. Сьогодні на Гуцульщині випало дуже багато снігу. Вся земля вкрилася, <clears throat> бачите, такою білосніжною ковдеркою. І сьогодні я вирішила піти трошки прогулятися до лісу. Ну і хочу вас запросити на таку зимову прогулянку, от таку чарівну зимову казку. Звичайно, не знаю, чи радіти, чи те, що похолодало в Україні, випало снігу багато, чи допоможе нашим Збройним силам України. Але будемо сподіватися, що так, Бог нам допомагає, Він нас не залишить. І тому все ж таки сьогодні хочу вам цю красу подарувати, щоб ви разом зі мною побували в такій зимовій казці. Не часто такі дні бувають, можливо, раз-два в рік, і то не кожного року. Снігу мені випало аж по коліна. Вчора майже цілий день падав. Ну от зараз ми наближаємося до лісу. Це ще ми біля лісу проходимо. Бачите, всі ялинки, смирічки укутані снігом. Їм тепленько. Вони, напевно, також тішаться від такого гарного вбрання. Ну і не часто буває воно. А ми будемо насолоджуватися цією такою красою. Можливо, багато коментувати не буду. Тут просто треба дивитися, насолоджуватися. Ви віртуально перенесіться до мене, до цього гуцульського лісу. Це моя улюблена стежина, особливо зимова. Тут я тільки перша проходила, але я так спеціально пройшлася наперед, щоб ви побачили, скільки вже снігу випало. Я тут першопроходець сьогодні. Не бачу ні слідів зайчиків, лисиць, козуль у нас є тут у цьому лісі. Ми дуже відвоювали, щоб козулів, не дай Бог, ніхто не вбивав. І ви знаєте, бігає декілька таки, люди вже бачили не один раз. Так що у нас тут ще можна побачити і звірів.
Таких. А ось ми підходимо вже до лісу. І тут, бачите, як тунель. Трошки про, прорубали були ялиночок, бо заросло було дуже літом. І є такий вже прохід до лісу гарний. Далі я вже не коментую. Ви тільки дивіться і насолоджуйтеся разом зі мною. Чому це моя улюблена стежина? Тому що а, тут, по-перше, багато маленьких ялиночок. І коли випадає снігу багато, то вони такі, як бачите, тепер вони такі укутані, повністю такі снігові білесенькі бабайки. А ще, бачите, сніжок вже трошки падає, десь, може, вітерець повіяв. А ще, коли спуститися вниз, у нас там протікає струмочок. Я дуже люблю воду, дуже люблю слухати, якось так скидати ту негативну енергетику, яку в місті здобуваєш протягом місяця, можливо. Потім приїжджаю сюди і релаксую. Відновлююся і з новими силами до праці. Ну, ось така чарівна казка у нас на Гуцульщині. Я думаю, що і по інших регіонах України випало снігу, але, напевно, у нас все ж таки найбільше. Ну і зараз цей такий момент, що неможливо не зняти, не прогулятися по цьому лісі і не подарувати вам трошечки позитивних емоцій.
Що, друзі, бажаю вам всім благословенного недільного дня. Будьте здорові і просимо Бога якнайшвидше перемоги для нашої рідної неньки, для нашої України. Бувайте здорові!